Добрий день. В мене якось так склалося, що багато було в ремонті там і в переробці там антен різних. Alientech, другий, Мавки, Рок 4, Авенджери. Але чомусь жодного разу ще до рук мені не попадав третій Alientech. І ось цей день настав. Duo 3 у нас в роботі. І заразом ми зробимо з нього огляд і подивимось, що в ньому добре, що в ньому погано. Візуально і за розмірами він нічим не відрізняється від другого Alientech. В нього такий більш приємний матовий пластик. Ну, перший плюс. Другий плюс. Згори нема кнопочки. Кнопочка зроблена ось тут, вона краще схована, здається, навіть краще герметизована. І тому ця антена буде менше страждати від дощу і таке інше. І зарядку вони винесли теж вниз. Це теж я вважаю плюсом, тому що коли вона збоку і намагається працювати, ну, коли вона стоїть на вежі, то збоку це гірше, цей роз'єм простіше ушкоджити, і знов-таки в нього краще потрапляють різні дощі, сніга і таке інше. Коли воно знизу, це, звісно, не панацея, але менш з тим ймовірність потрапляння туди чогось знижується. Тепер від зовнішнього дизайну перейдемо до суті, що ж у нас всередині. А всередині у нас, в принципі, те саме, що, наприклад, в Мавці або в Рок 4. Тобто два однакових підсилювача, один і другий, двохполосні, кожен із них і на 5,8, і на 2,4. До прикладу, в старому Alientech у нас картина була ось така. Тобто у нас, по суті, був один підсилювач двохполосний на 2,4 і 5,8. А тепер оця конструкція, вона якби схлопнута от в таку платку. І така сама конструкція з іншого боку. Що це означає? А означає це те, що у нас в Alientech 3 всунуто 2 Alientech 2. Ну, тобто кількість підсилювачів тут вдвічі збільшена. І це добре. Це схема роботи ідентична Мавці, ідентична Рок 4, ідентична Avenger, але в Avenger ці підсилювачі більшої потужності, ніж оці, які ми бачимо тут. От так от поки що. Тепер антенна система. От антенна система у третього Alientech дуже цікава, і я вважаю, що вона, ну, більш ефективна, ніж те, що ми бачимо в Avenger або Мавці. Тут у нас, ось дивіться, оце патчик на 5,8 від другого Avenger. Тобто в нього у другого були два таких патчика, один на 5,8, другий на 2,4. Якщо ми уважно подивимось, то тут у нас виходить, що стоять теж два патчика, але тут у нас, бачите, половинка така сама майже, як на 5,8, тобто половина цього патчика працює на 5,8, і тут навіть це підписано. Друга половинка працює вона на 2,4. Та сама картина тут, 2,4, 5,8. Тобто, якщо ми подивимось, що у нас стоїть всередині Авенджера або Мавки, там стоїть отакий патч. Він універсальний, він працює і на 2,4, і на 5,8. В Авенджері ці канали розділили, тобто з виходу підсилювача, на вход підсилювача сигнал сумується, а на виході окремі виходи на 2,4, 5,8 на окремі антени. По суті, ну, просто вони зібрані на одному патчі, але це дві різні антени. І це краще, тому що антена на свою окрему частоту завжди працює краще, ніж універсальна антена на всі частоти, які тільки можна придумати. За це Avenger, перепрошую, за це Alientech третьому, звісно, жирний плюс. Далі система живлення і керування живленням. Ось наш контролер живлення і заряду. В принципі, він точно такий, ну, візуально він не такий точно, але дуже схожий на другий Alientech. Стоїть той самий непонятний процесор, який не зрозуміло чим міняти. Кнопочку керування живленням, бачите, вони зробили тепер металеву. В другому Alientech вона була пластикова, маленька і часто ламалася, я їх неодноразово перепаював. Ну, зробили так, то і так. Хоча ці всі навороти, знов таки повторюсь, я би не робив. Не потрібні вони тут з цими процесорами і таке інше. Треба бути простіше, особливо для умов бойових дій, і це все тоді буде ремонтабельніше і надійніше. Акумулятори. Я не буду їх, звісно, розпаковувати, зрізати з них термоусадку, але візуально вони точно такі, як були в другому Alientech. І це, звісно, мінус, тому що там у нас було два підсилювача, тут у нас 4 підсилювача, але живляться тими самими двома акумуляторами, візуально це 18650. Може, вони більшої ємності всередині, чим стояли там, я не знаю. І міряти це я зараз не буду. Але сильно-сильно підозрюю, що це не так. І Такий самий обсяг живлення, як був для двох підсилювачів, ставити для чотирьох, по суті, це, як на мене, не дуже правильно. Ще скажу по конструктивному виконанню. В другому Alientech весь корпус був пластиковий, всередині була металева частина, яка виконувала одночасно функції екрану, функції охолодження і функції кріпіжного елементу для всіх плат. А зовнішній корпус був повністю пластиковий. У третього Alientech що зробили? Тобто оцей весь конструктив, на якому ви бачите, все таке закріплено, він увесь металевий, включаючи торцеві частини ось тут. І це, безумовно, величезний плюс. Такий корпус надійніше, він тільки ось в цій частині закривається раз, ставиться, ну і передня кришка ставиться пластикова. Тобто дві кришки раз, два. І все. А основа металева, все кріпиться до металу. Це вже зламати значно складніше. І, в принципі, в разі ушкодження пластикових частин їх простіше буде замінити чимось, придумати. Тому це теж краще. Ну і головне погане, це те, власне, чому ця антена зараз у мене знаходиться, це те, що виробника Alientech ніяк не може попустити від його любові до роз'ємів QMA. Ну, знов бачимо тут ці QMA-шки, знов ті самі тонкі пігтейли, які отам заходять і які в тих місцях будуть перетиратись, коли воно буде отак от рухатись, да? Цей кронштейн туди-сюди. І знов їх треба буде міняти. На цій антені нічого поки не перетерлось, вона відносно нова. Але вона мені приїхала саме тому, що хлопцям треба N-type. Для бойових дій треба N-type. Це якби аксіома, тут нема про що розмовляти. І всі оці QMA треба міняти зі старту. Наявність QMA – це, звісно, величезний плюс для Avenger, для ROG 4, для деяких моделей мавок, тому що мавку я бачив із SMA, і з N-type. Тому от тут, звісно, ще треба допрацювати цього Alientech. Ну і ще одне про конструктив. З одного боку вони корпус покращили, зробивши металеву основу. З іншого боку, оцей пластик, який на задній кришці, він такий хлипенький, а мені на нього треба закріпити роз'ємчик N-type.
В другому Alientech ця частина корпусу була більш міцна, і туди N-type крутились надійно і міцно. А тут треба мені буде зараз щось вигадувати. Не знаю поки, як я це точно вирулю, декілька ідей у мене є, але отакий хлипкий пластик на задній кришці мені не подобається. Ну і власне, як я з цього вирулив. Для кріплення роз'єму N-type я використав отакий куточок. Це кріплення для якоїсь полички, я десь його придбав в епіцентрі якомусь. Так, і я його закріпив частково на цій задній тоненькій кришечці. Він у мене тут так тримається, тут на двох гвинтах. А ось інші два гвинти, бачите, як я зробив? Я в цьому корпусі вкрутив туди два гвинти, один на штатне місце, де було кріплення для кришки, інший я вкрутив, тут іде кріплення батареї. Ну, от бачите, як тут гвинтик закручений, він тільки сюди доходить. Я його просверлив наскрізь, щоб він пройшов. І сюди ще докрутив такі стоїчки латунні. Їх треба було б, в принципі, трошки повище, але вище в мене не було, то я потім куплю вище для наступного разу, тут просто ще шайбочку підкладу. І таким чином в мене вийшла ось така конструкція, яка сюди вдягнеться. І фактично оцей край куточка, він буде триматись в металі. На металі буде триматись. А цей два якби допоміжний в тому тоненькому пластику, все буде нормально. Зараз я це зберу і покажу. Ну і отак це виглядає в зібраному, ну не зовсім зібраному, поки одна сторона вигляді. Тобто конструкція вийшла достатньо міцна. За рахунок того, що оці два болта, два гвинта тримаються, знаходяться в металі, воно все дуже міцно, ну і ці два допоміжні, щоб вже, як то кажуть, нічого не снилося. Сюди поставиться N-type, я трошки його розширив, бо штатного отвору трошки не вистачало. А так, взагалі буде ось така конструкція і все буде добре. Тобто Alientech 3 теж цілком придатний під переробку під N-type, без складних там додаткових конструкцій. Відносно все недорого. В чому ще його плюс відносно другого Alientech? Роз'єм, куди підключається MMCX, оцей роз'ємчик, він знаходиться ось тут, от десь в цьому районі. А у другого Alientech аж от тут. Тобто для третього можна використовувати пігтейл трошки коротше. І це, звісно, менше втрати, і це добре. Ну, отак от. Ну, який, в принципі, загальний висновок про третій Alientech? Відносно інших антен, в нього краща антенна система, я вважаю. Розподіл окрема антена на 5,8, окрема на 2,4 – це краще, ніж універсальний патч.
Покращення відносно другого — це міцний металевий корпус, основа металева. Покращення відносно другого — це, звісно, додавання ще двох підсилювачів, тобто там він вже буде працювати, ну, не можу сказати, що вдвічі краще, але це краща схема. Краще розташування кнопки нього. З мінусів те, що вони залишили ту саму ємність батарей, збільшивши потужність підсилювачів, точніше їх кількість. Ну і, звісно, з мінусів це те, що вони такі зберегли роз'єми QMA, не перейшли на N-type. Це погано. От така от історія. Дякую за увагу.